Всім привіт! Сьогодні почався новий сезон у Fortnite, і ось що нового додали в цьому сезоні. Як ми можемо замітити, видоізмінили карту Fortnite трохи, і ось так буде виглядати саме в лобі в самій ігрі. І ось який лут буде випадати в цьому сезоні. Фомас вернули в гру, щит Капітана Америки, дробовик новий додали, далі йде ранець з боєголовками і з туреллю, і самі перчатки Дума, і двойні ППшки Гвенпул. В грі мають додати ось ці старі суперсили, і зараз ще розкажу про нові медальйони. Ось так виглядають медальйони в самій грі. Зараз ще розкажу, що кожен медальйон робить. Розпочнімо з медальйона День народження. Коли ви стрибаєте, вам дається балон з шариком. Далі на черзі медальйон Дума. Коли ви вбиваєте противника, проігрується симфонія. Медальйон МФОС позначає через деякий час, чи є біля вас противники. І далі медальйон Місерію. Коли ви крадетеся, то активуйте ефект невидимості. В гру вернули бронні стіни, і над локаціями ще будуть літати ось такі дрони. Ось якої рідкості буде новий дробовик, навіть є міфічний, і ось скільки вони урона наносять. І ще додали ось такі ППшки двойні, мені кажеться, це буде імбою. І в режимі перезарядка додали соло режим. І ще оновили сезон в Fortnite фестиваль. В предметі ще буде ось такий скін на людину паука. І ще оновлять стартер пак на таку ящерку цікаву. Мені кажеться, скін класний і можна його купити. Ще в магазині предметів будуть ось такий скін ФНКС, два скіна буде. І ще мають додати ось такі безплатні ці призи за турнір. Тепер ще можна буде отримати ось такі безплатні рюкзаки на спину в рейтинговому режимі. На цьому ще не все. Ще мають додати ось такі призи за виконання ліги в рейтингу. І мені здається, ці зонтики будуть цікавіші, ніж самі рюкзаки.
І ось такий новий зонтик за топ-1 в ігрі. Саме цікаве, що вже зробили, що в Fall Guys можна буде грати на Android і iOS. І скоро в магазині предметів буде ось такий безплатний набір в Fortnite. Тому поки що все. Не забудьте ще переглянути відеоролики, які вийшли вчора і в інші дні. І завтра ще вийде відео, потім як я вже грав в самий Battle Royale. Всім дякую за увагу, всім пока.